Трошки про енциклопедію бухгалтерських проведень у бюджеті. Вона розташована на нашому сайті. Продукти, методичні демонстраційні матеріали. Обираєте енциклопедію бухгалтерських проведень та обираєте той розділ, який вам до вподоби. Ну, наприклад, розбираємо пенсійний збір, приклад номер 8. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що є на сторінці, яка відкрилась, відеозапис, до речі, в Ютубі він теж є, де на прикладі пенсійний збір з перших реєстрації автомобіля наведено проведення, які рекомендує автор статті з УТЕКи. Крім того, є кнопочка на демобазу, де скористались цією нагодою, записали відео, приклад цей розташований у демобазі. Крім того, сама стаття УТЕКи, на підставі якої зроблено відео, а також конспект, який теж можливо по сайту закачати і надати або комусь, хто вперше це робить, або якщо ви це вперше робите, то цей конспект закачуєте. У паперовому вигляді представлено сам приклад, а також усі дії, які потрібно зробити в програмі, щоб проведення, які відображено у цьому прикладі, були відображені в програмі. Ну, крім того, для тих, хто полюбляє, крім відео, дивитись ще саму презентацію, на підставі якої зроблено відео, це теж знаходиться на цій же сторінці і його можливо завантажити. Наша сторінка в YouTube. На сторінці, до речі, до сторінки можна перейти з нашого сайту, нажавши клавішу YouTube. І що ми тут бачимо? Ми бачимо у репрезентаційному вигляді всі відеоприклади, які теж є на нашому сайті у розділі бухгалтерських проведень, а також записи вебінарів, і цей вебінар теж буде розташовано завтра або сьогодні ще на цій сторінці YouTube. Для того, щоб ви не забували про ці матеріали, коли вони виходять, прошу підписатися, а також поставити лайк, якщо ви дивитесь у запису на YouTube. Зараз це теж допоможе нам розповсюджувати добрі, гарні програмні продукти.
Крім того, наші сторінки Viber і Telegram. Як бачите, тут теж у такому звичному вже для нас, звичних до Телеграма, вигляді зосереджено найважливішу інформацію з посиланнями на перші джерела.